Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – виконуємо ділення круглого числа на одноцифрове двома способами. Сподіваюсь, ви почуваєте себе досить впевнено під час виконання арифметичних дій, множення та ділення з круглими трицифровими числами, множення та ділення двоцифрово та трицифрово на одноцифрове. Це означає, що ви значно розширили власні можливості в обчисленнях поза межами таблиць множення та ділення. Однак залишилися окремі випадки множення і ділення, які вам ще не знайомі. Наприклад, кожен із вас легко знайде значення частки 273, але відчує труднощі при діленні числа 360 на 3. Саме подоланню таких труднощів присвячено сьогоднішній урок. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічно число відповідь 58 поділили на 7. Так, це 8 і остача 2. Запишіть, будь ласка, 15 квітня. Класна робота. 8, остача 2. Так, номер 2. Нам потрібно з вами виконати дані обчислення. 560 поділити на 8. 56 поділити на 8 – 7, і ще 0 – 70. 720 поділили на 9. 72 поділили на 9 – 8, і ще помножили на 0, на 10 – 80. 360 поділили на 4. 36 поділили на 4 – 9 і 0 – 90. 480 поділили на 6. 48 поділили на 6 – 8 і 0 – 80. Отже, вийшло 70, 80, 90, 80. Так, 150 поділили на 3. 15 поділили на 3 – 5 і ще 0 – 50. 630 ділимо на 7. 63 ділимо на 7. 9 і ще 0 – 90. 400 ділимо на 5. 40 поділили на 5 – 8 і ще 0 – 80. 280 ділимо на 4. 28 поділили на 4 – 7 і ще 0 – 70. Отже, 50, 90, 80, 70.
Знайдіть значення першого виразу стовпчику, як вам допоможе знайти значення другого виразу. Дивимося, 84 ділимо на 4. 84 ми розкладаємо на 80 і 4. 80 ділимо на 4 – 20, 4 ділимо на 4 – 1 і разом 21. Так само і тут ми бачимо, тільки нам тепер потрібна відповідь помножити на 10. То 21 помножити на 10 – 210. 78 поділили на 3. Розкладаємо на 60 і 18. 60 поділили на 3 – 20, 18 на 3 – 6 і разом 26. Так само тут тільки множимо на 10 і буде 260. Ігор зауважив, що якщо кругле трицифрове число замінити десятками, то зведемо складніший випадок до простішого. Чи можна погодитися? Так. Адже 840 поділили на 4, ми з вами, це у нас 84 десятка поділено на 4, це у нас 21 десяток, тобто 210. Катруся впевнена, що при діленні круглого трицифрового числа на одноцифрове можна використати прийом ділення на основі розподільного закону ділення відносно додавання. Чи можна з нею погодитися? Так. 840 поділено на 4. Розклали на 800 і 40. 800 поділено на 4 – 200. 40 поділено на 4 – 10. 200 плюс 10 – 210. Так, номер 5. Нам потрібно з вами виконати обчислення. 910 поділили на 7. Ми розкладаємо 910, це 700 плюс 210 і поділити на 7. 700 поділити на 7 – 100, 210 поділити на 7 – 30 і разом 130. 870 ділимо на 3. Розкладаємо на 600 і 270. І ділимо на 3. 600 поділимо на 3 – 200, 270 ділимо на 3 – 90 і разом 290. 840 ділимо на 5. Розкладаємо на 500, на 300 та 40. 500 ділимо на 5 – 100, 300 ділимо на 5 – 60, 40 ділимо на 5 – 8. І вийшло 168. 520 ділимо на 2. Розкладаємо на 400 і 120. 400 поділено на 2 – 200. 120 поділено на 2 – 60. 200 плюс 60 – 260. Записуємо з вами другу частинку. 960 ділимо на 4. Розкладаємо на 800 і 160.
800 поділено на 4 – 200, 160 поділено на 4 – 40, 200 плюс 40 – 240. 960 ділимо на 8. Це 800 і 160. 800 поділено на 8 – 100, 160 ділимо на 8 – 20 і разом 120. 780 ділимо на 6. Розкладаємо на 600 і 180. 600 ділимо на 6 – 100, 180 ділимо на 6 – 30, 100 плюс 30 – 130. 720 ділимо на 2. Це 600 і 120. 600 ділимо на 2. Так, можна. А у нас тут на 2. Так, тут ми виправляємо 720 ділимо на 2. Розкладаємо на 600 і 120. І тоді буде 320. Так, розв'яжіть, будь ласка, задачу. У десятій частині качана кукурудзи 93 зернятка. Скільки зернят у цілому качані? Отже, 93 зернятка – це 1 десята качана. А у цілому що ми повинні зробити? 93 помножити на 10. І буде 930. Отже, відповідно, 930 зерняток у цілому качані. Номер 6 в дужках запишіть, будь ласка, номер 2. За 6 годин 3 швачки шиють 72 рушники, працюючи з однаковою продуктивністю. Скільки рушників шиє одна швачка за одну годину? Отже, що ми можемо зробити з вами? Так, це задача на послідовне ділення. Ми можемо 72 поділити на 3, отримуємо з вами 24 рушничка, це пошиє одна швачка за 6 годин. І тепер що ми з вами робимо? Ми повинні 24 поділити на 6, отримуємо 4 рушника. Об'єднуємо першу і другу дію. Це 72 поділили на 3 і поділили на 6. Отримали 4 рушнички. Отже, відповідь: 4 рушника пошиє одна швачка за одну годину роботи.
Так, розв'яжіть, будь ласка, наступну задачу усно. На автостоянці було 9 автобусів і вантажівок. Кожен автобус мав 6 коліс, кожна вантажівка 8, а разом у них було 62 колеса. Скільки було автобусів, скільки було вантажівок? Отже, якщо ми знаємо, що було 9 автобусів і по 6, то ми можемо 6 плюс 8 – 14, це у одного автобуса і одної вантажівки. Тоді ми 62 ділимо на 14, це 4, остача 6. Тобто ми бачимо по 4 авто і вантажівки. 4 плюс 1 – це 5 автобусів. І 5 автобусів і 4 вантажівки було на автостоянці. Які випадки ділення ви розглянули сьогодні на уроці? Як можна міркувати про ділення таких випадків? Що є основа першого міркування, другого, які задачі ми з вами розв'язували, що було складно. І домашнє завдання – це попрацювати в 3000 завдання. Впевнена, ви з цим впораєтесь на відмінно. До побачення та гарного дня!